Музей Лесі Українки, Новоград-Волинський. Музей Лесі Українки, місто Новоград-Волинський. Творчість Аксьоненка
Добрий день,
представлена в музеї Лесі Українки.
Ні, не бачились. То колега по роботі скоро.
Прийшли до нашого.
Житомирської міської гуманітарної гімназії номер 23 в номінації «Художнє читання».
Дякую всім. Хочу продекламувати зараз вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Дякую.
Шановні учасники нашого зібрання, нас сьогодні зібрала Леся для того, щоб почути її голос, її поезію. Адже Леся Українка писала в різних галузях – драматургія, проза і всі інші. Але ми сьогодні вибрали один із видів її творчості – поезія. А поезія Лесі Українки звучить як музика. Це в її показана любов до рідного краю, батьківщини. Вона вчить нас, як любити народ, Рідну землю. І сьогодні я хотіла б, щоб учасники нашого зібрання висловили свою думку про поезію, прочитали її твори, які кому запали у душу. Запрошую до слова, до ось цієї почесної нашої президії, гостей наших. Це Парфендієва Тетяна Миколаївна, Зубко Людмила Миколаївна, Нікітчина Тетяна Георгіївна, будь ласка. Вони під час святкування 150-річчя від дня народження Лесі Українки проводили ряд масових заходів. Це їм Леся дорога і близька, бо дійсно нас усіх єднає велика Леся і любов до країни свята. Прошу.
Добрий день. Ви знаєте, не про мелодію в словах сьогодні хочу сказати, тому що сьогодні, в цьому році, ми святкуємо 30-річчя нашої незалежності, і вже не вперше, я кажу, 30 років із 40, яких Мойсей водив, і це дуже великий потужний вік. Чи готові ми сьогодні зробити той внутрішній аудит і зрозуміти, де ми сьогодні на мапі світу? І коли ми говоримо про Лесю, яку сьогодні ще до сих пір вивчають в школі, то, можливо, хтось і не помічає, але є моменти, коли ми там говоримо про закашляну, хвору з грабельками дівчинку. І це наратив, який нам просто нав'язує Росія, а ми мовчки це спостерігаємо. Замість того, щоб виборювати, розумієте, цю постать настільки важливу для України. Жінка, яка свідченням свого життя, вона виборювала нам паспорт в Європу. Вона боролася за Україну, коли її ще не було на мапі світу. І, відповідно, сьогодні це така боротьба, яка вона вела цю боротьбу за те, щоб ми не відчували оцеї меншовартості. І мені здається, що сьогодні ми маємо проаналізувати кожен сам себе, зробити внутрішній такий аудит і почати читати Лесю. Тому що кожна її драма – це дуже потужна боротьба. Кожне її слово – це боротьба. Незважаючи на те, що вона могла дружити своїми близькими друзями, коли друг переступав червону лінію, вона ніколи не мовчала. І, власне, її слова до Винниченка – це Про те ставлення, що завжди кожному з нас такий меседж треба тримати гігієну цю. І я ці 4 строчки зачитаю. Ти не продався, гірше. Ти віддався в руки ворогу, як мертва глина, з якої кожне виліпить, що хоче. І відповідно, от ці слова, вони мають бути у кожного, хто при владі, хто просто в дитячому садочку викладає, хто в школі викладає. І для мене, ви знаєте, це настільки сильна жінка, що в цьому році мені хотілося просто зібрати якомога більше людей, які розділяють ці цінності. І ми робили дуже потужні події в червоній зоні, але ми запрошували Оксану Забужко, ми робили виставки, ми робили вистави. І сьогодні я хочу подарувати дуже важливі, на мій погляд, подарунки. Це книга Тамари Скрипки «Родові гнізда Драгоманових Косачів». Це ті всі світлини, яких уже немає в Україні. Це такий альбом, дуже-дуже крутий альбом. І вони всі в Америці, але от це питання ідентичності, де ми маємо зберігати і маємо отут групуватися, <laughs> об'єднуватися за цінностями і робити ті події, щоб своїм життям свідчити для наших дітей, хто для нас важливі люди, хто бореться за нас. І далі вибудовувати своє життя. Пані Вірою ми познайомилися в такій дуже цікавій їх обставинах. Ми з Тетяною тоді навчали музейників. І ви знаєте, коли я побачила пані Віру, вона сиділа і все конспектувала. Вона стільки питань задавала, я думаю, боже, як вона схожа на Лесю. <laughs> Знаєте, ну, буває таке, що людина в 20 років, ну, така вже пенсіонер, та, якій нічого не хочеться. А буває, що й за 80, а ця людина трансформує, бачить все, як це все для неї важливо, і вона об'єднує навколо себе для цих трансформацій. Тому я хочу вам подарувати ці книжки, це надзвичайно важливо, хай буде в вашій бібліотеці.
Дякую щиро. Це дійсно золотий клад життя і творчості Лесі Українки. Як перша книга, так і друга. Перший том ми маємо, а сьогодні, Людмила Миколаївна, я вам щиро дякую, бо другого тому у нас немає.
Лишнім не буде.
Тамара Скрипка зараз в Україні. Я з нею листувалася, спілкувалася, але цієї поки що книжки вона не подарувала. Ви перша ластівка.
Дякую вам.
Я хочу сьогодні побажати насамперед здоров'я нам усім і подякувати Звягельській землі за запрошення і, власне, за те, що вона подарувала світу Лесю Українку. У нас такий подарунок, це от, ну, власне, я була ініціатором того, щоб у нас на Житомирщині оголосили 2021 рік роком Лесі Українки. І в контексті цього проходило багато заходів, як уже сказала сестричка. І, власне, один із таких заходів – це київський художник А Олександр Грєхов робив таку гру з постаттю Лесі Українки. Це не глумлення, ні, це просто от така гра, якби цю поетесу і цю величну постать України побачив, наприклад, Боттічеллі, Делоне, Малевич, Кандинський, Мондріан. Тобто такі маленькі експерименти, і мені здається, це буде такий експеримент, який дозволить молоді побачити відстань між собою і постаттю Лесі Українки ну, набагато коротше. Ми також вам це даруємо.
Щиро дякую.
Та, я хочу додати, що ми маємо сьогодні шукати нові такі інструменти роботи з молоддю. І саме от такі виставки, читання репу Лесі. Та? Ми коли відкривали цю виставку в Житомирі, у нас молодь читала реп на вірші Лесі Українки. І це якраз той момент, коли об'єднується покоління, коли всім цікаво, всі залучаються і всі стають, ну, власне, амбасадорами Лесі Українки на Житомирщині.
Дякую, сестричка. <clears throat> Ми завжди один одного трошки поправляємо. Вкраїна бачила не раз, як тії запроданці надвечір забували все, про що співали вранці. І, бравши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Хіба їм знати, що то є любити до загину. Слава Україні! Свято!
До слова запрошую директора фабрики «Житомирські ласощі» Олександра Константиновича та Тетяну Георгіївну. Прошу вас.
Фабрика «Житомирські ласощі» є соціально відповідальною кондитерською фабрикою, оскільки цей рік визнаний в Житомирській області роком Лесі Українки, отож ми долучилися до святкування цієї події і виготовили до цього дня коробку Лесі Українки до 150-річчя її народження.
До нашої Лесі, славної, милої. Ми надзвичайно любимо свою Лесеньку, ми інакше її і не називаємо. Наша Леся у нашому дворику. Ми вітаємо всіх, хто сьогодні приїхав на цю гостину. І знаєте, перед святом читаємо завжди твори нашої поетеси улюбленої. І один із творів я хочу прочитати сьогодні. Лесі тоді було всього лиш 22 роки. Це було 128 років тому назад. Вона писала посвяту своєму дядькові Михайлу.
Сім струн. До тебе, Україно, мила наша бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине туди, та я гучна зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, зійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка твою долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила і добра. Чайкою кигиче на весь білий світ моя Україна, мій вишневий цвіт. Є у мене простір, воля в мене є, та чому ж на серці лід не розтає? Чому в моїм домі стільки самоти, чаєнята б'ються в чужі світи, а зболіло душу розтина навпіл? Сядьте ж, мої діти, за єдиний стіл, збережімо землю й добрий рід від зла, нам під сонцем стане місця і тепла, сили вам у крила, дочки і сини, Україна молить Бога і віщі сни. Боже, дай Україні миру і добра, мудрих зерен, як чиста роса, хай на злагоді стане пора, хай квітує моєї України краса.
Ось вона, отам.
Ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає морі хвилі, не колишеться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я б тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б ми на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, Я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Дякую.
Да. Да, я ж, ми ж, да, ми ж, доброго дня. Ну, всіх з величним святом 150-річчя нашої видатної землячки Лесі Українки. І, можна сказати, з святом 30-річчям Лесіних джерел. Ми сьогодні якраз спілкувалися, кажу, це саме найкраще, що від тої радянської чуми дійшло до нас, це Лесіни джерела. Тому ми дякуємо тим отцям, які це все зробили, і воно дійшло до нас, і ми святкуємо це гарне дійство, яке відбувається. Але я теж зачитаю книжечку, яку за підтримки нашого народного депутата пана Дмитра була зроблена, ще мецената. Він мені її сам подарував, тому що це дуже для мене сьогодні символічно. <laughs> Тому я зачитаю «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Леся Українка.
Я хочу всіх привітати з таким чудовим святом, з Лесиними джерелами. У місті Новоград-Волинського сьогодні відбувається дуже-дуже різних багато локацій. Ми от були тільки що в будинку рад, де делегації з різних країн світу і з різних куточків нашої сьогодні України прибули сьогодні, щоб розділити із жителями міста Новоград-Волинського, з житомирянами отаке чудове свято. Тому я всім бажаю гарного настрою, приємних вражень про ту землю, яка народила нашу геніальну поетесу. Святом всіх!
До слова запрошую депутата народного депутата нашого 65-го округу Дмитра Сергійовича Костюка. Прошу.
Дякую, Віра Омелянівна. Я одразу до суті. <clears throat> 10 років цього не робив, вибачайте, якщо що. Вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока. Рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній прощай, веселеє сонечко ясне.
Вірш Лесі Українки, як правильно, вірно відзначив голова Житомирської обласної ради Володимир Ілліч, книжка ця видана буквально щойно. От я вперше її привіз в Новоград-Волинський, буквально от тільки з друкарні ми її забрали. Книжка, яка називається «Леся Українка дітям», автор якої наш директор музею, наш славний директор музею, яка фактично цей музей на своїх плечах тримає і ну, одна з тих, хто його збудувала, скажімо так. Віра Омелянівна, вона сама упорядник, сама вибрала тут найбільш підходящі вірші Лесі Українки для дітей, для того, щоб наші діти з маличку дізнавалися творчість Лесі Українки і вчилися у неї. Це вже друге видання. Перше видання Віра Омелянівна фактично своїми руками все робила. Тут цього разу мені вдалося допомогти. Тиражем в 5 тисяч примірників ми частину примірників залишимо, значну частину в музеї, інша частина вона буде роздана по бібліотекам дитячим, по шкільним бібліотекам, по Житомирській області.
Вже постаріли. Володимир Іванюк із своїми реліквіями, прадідовськими, музичними інструментами, які він здав в музей.
Не здав, а дав то.
Місто Новоград-Волинський. Що-що?
Не здав, а дав.
Володимир Іванюк із своїми реліквіями, прадідовськими, музичними інструментами, які він здав в музей.
Не здав, а дав то.
Місто Новоград-Волинський. Що-що?
Не здав, а дав.
Це Володимир Іванюк. А це його хата.